А, ну ще щось спиляй.
Вообще.
Крутяк.
Це не моя пілка отак важка.
Ну, мені дуже подобається. Це такий проміжний результат. І ось така в нас краса всюди.
Сьогодні ось цей кусок добив, а завтра ось о. Друзі, всім привіт!
Привіт! У нас підлога, друга частина. Ми її вже робимо три тижні, мабуть, да?
Ні.
Два.
Два тижні.
Що в нас виходить? Ось така цікава в нас підлога виходить. Ну, мені дуже подобається. Це такий проміжний результат. І ось така в нас краса всюди. Покажи нашу мега чистоту.
Ну, не надо тут підлогу.
Дивись.
Я знаю. Так а що, мені залишилось трохи. Сьогодні ось цей кусок добив достріляти, а завтра ось о. Все. Підлогу ще раз пройти, де там зазубринки всі посчищати. Все, можна лаком скривати. Лак, до речі, ми вже купили.
Подивіться тільки на це. Подивіться. Подивіться на цю красу. Як ми все, все будемо...
Фільмі жахів можна знімати.
О, Господи! Як ми будемо це мити все?
Ти дивись, скільки, скільки кругов ми.
Мені дуже цікаво. Це в тебе стільки пішло, да?
Да.
Коротше, біля двадцяти штук.
Да. І сьогодні десяток піде.
А це металевий, да?
Ні, це пластик. Металевий ж там валяється.
Ти ж його не викинь.
Ні.
Коротше, така в нас цікавинка вийшла з цією підлогою.
Я вже...
Дивіться, що буде далі, вийде у нас взагалі чи ні.
Я вже жалкую, що ми затіяли.
Ми хотіли трошечки е, по, по економії.
Зекономити.
Да, по економії, але не час.
Ні, ну.
Коротше, дивіться, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. У нас цікаво.
І так, що ми маємо? Ми будіві-, будівельним феном зняли перший слой фарби. Ось так вийшло. Е, що ще? Е, потім ми просто зашліфуємо ось так диском і по-, потім ще раз пройдемося. І буде, я думаю, чудово. Бачите, як тут дерево виглядає. Тут треба ще раз пройтись. От свіжий диск, і воно ось так от щищає. Зато феном чуть дольше, но е, я не дишу цією фарбою. Ось вона. Не дихаю цією фарбою. Так, ось мені ось цей клаптик не дуже нравиться. Тому що ось це маленькі йдуть, ну якось так воно не дуже виглядає. І ось вообще, що це таке? Ну якось, я не знаю, як воно буде виглядати. Якось так, звісно. Будемо гадати, що буде добре все. Так, зараз у мене вимкнуть світло. За два, за дві години я зробив ось, ось отсюда і ось туди. За дві години. Даже за півтори години.
Звісно, звісно. Е, проще зняти підлогу, зірвати доску і можна просто залити бетоном. Це буде краще, але нам хотілося доска.
Ну, по-перше, нам хотілося дошку, а по-друге, ми хотіли вам показати, як можна е, удешевити, е, реставрувати.
Зекономити
До речі, у нас є е, такий е, нюанс в наших відео, ми полюбляємо реставрувати.
та і робити все це за маленькі гроші.
Тому показуємо вам таке.
Викручуватись самим. Як можна.
А взагалі це геморойно.
А ви... А, да. Ні, ну за-, заливати теж тиждень десь ушов би. А мо-, мабуть і два. Хто зна, що там під підлогою.
То пилу не було б.
Ну, а зачищати потім. Ну, коротше, це таке. Ми робимо, ви дивитесь, аналізуєте.
Аналізуєте, пишете.
<laughs> Ну, в общем, якось так. Фу, пісня. Диви, яка кл-, крас-, класна штука.
А, ну ще щось спиляй.
Вообще.
Харутяк.
Ха, це не моя пілка ота. Важка.
Коротше, у минулому відео ви бачили, як ми там спилювали черешню, і Влад туди ліз з пілкою електричною, там подовжувачі кидали, і вона була дуже важка.
Угу. Ага, важка.
І ми купили цю чудо-пилку за дві з половиною тисяч гривень, тому що акум в нас уже був, це акум, так?
Так, це ж з болгарки.
Котрий з болгарки. І такий він універсальний, можна е, використовувати на пилку, можна на болгарку, можна ще там на кудись, не знаю куди.
А купили тому чому?
<laughs>
Тому що світла <laughs> немало.
А, до речі, через світло прийшлося її купляти, хоча ти все одно великі там гілочки, ну, щоб от лізти і пиляти, ти з цією пилкою, що електрична, не зміг би.
Не було у нас світла. М-м, ні. Ось цю от прив'язати, щоб вона віси... у мене висіла. І от заліз туди і давай хренячить, яку хочеш гілку зріже. Так мені до... Вона реально круто ріже.
А цікаво, наскільки акума вистачить?
Ну, на болгарки на великій швидкості, на другій, быстро у мене закінчується.
Година?
Та менше.
Менше?
М,
М.
Хвилин двадцять-тридцять максимум.
І все. Тобто один акум не має сенсу. Треба, щоб було завжди два, а то й три, <laughs> а то й чотири, особливо коли декілька інструментів.
М-м. Три. Ну це так.
Ну, класна річ.
Ти ж зрозуміла, це так, що ти пішла, зрізала або болгаркою, там, куди тобі не треба ту подовго ще тягнути.
Дуже класна.
Ти ризанув, все. Це круто. А не з цими дротами.
Коротше, зараз займаємось шовковицею нашою.
Ага, дивись, яка слива.
А цікаво, скільки саме на пілку вистачить акума. Там же ж не така...
А, я думаю, довго.
Ну, ось в цьому суть, це класно.
Надо.
Тобто можна взяти. Дякую, що дав сказати.
<laughs> Допоможіть! Тягни туди її. Мене чуть не привалило.
<laughs> Ні, ну нормально ти почав. Я там стою, розповідаю, а він такий, все, справився.
Так я ж хочу похвастатись. Ти ж диви, як круто.
Да. Дуже круто, коли вона падає на голову.
Тримай одною рукою. Не-не.
Ти що, глотнув пілку?
<laughs> Вона мені в обличчя.
Ой, пітфу ти, а пілки, пілку кажу. А потім, ой, господи, а потім нам ще е, їх розрізати. І, коротше, в нас тепер багатенько дрів на шашел-машел.
Це тема. Тема. Крута.
Все, похизувалась. Жить. І все. Жить.
Та я тримаю. Люба. <laughs>
А я тримаю камеру.
Зачекай.
Цю, я йому допомагаю, він каже, зачекай.
Так, влітку вони все опускаються. Так, надо стремянку та оце все внутрі. Люба.
Мастер висловлювання.
Ти ж бачиш, як майстер, все.
Ти майстер висловлювання, ломастер.
Ось така в нас краса вже котрий день. Дихати тут просто неможливо. Все тягне сюди. Все тут у нас в пилюці. Коротше, це таке собі задоволення. Ми вже тисячу раз пожалкували. І Влад постійно бігає, перевіряє, як там на вулиці. Чи... О, ось так. І двері відчинені. Ось такий в нас образ.
Я не бачу, виходить.
Та то треба ближче підійти. І ось тут, до речі, все теж в пилюці, підвіконня. Ну, коротше, живемо так дуже весело. Що?
Вже другий тиждень ми так живемо.
Так я так і сказала. У мене теж тут цікавий образ, бачите? З тобою як бомжари якісь. Тому що відчинена двері, двері відчинені. І щоб якось провітрювалось, мені тут дуже холодно, <laughs> тому я вдягаюсь, у нас тут не будинок, а якийсь прохідний двір.
А чого ти закрила тоді?
А я не закрила це сквозняк. О, ось тут підіймається теж пилючка.
А я йду, а я думаю, що вона не,
Ну, коротше, ось так.
не виходить.
Друзі, ми майже доробили підлогу. Залишився маленький шматочок. <laughs> Ну, як для нас, так маленький, <laughs> а там взагалі ще є на роботи на декілька днів.
Трошечки.
Коротше, що так вийшло? Ми там то хворіли, то були трабли зі світом, і тому у нас все затягнулось на декілька тижнів. Хоча ми думали, що за тиждень ми точно зробимо цю підлогу. Ось так трошки не вийшло. <laughs> Буває.
Трохи збилися з графіку. Але там найцікавіше буде йти.
Так, що у нас вийшло? По цінам, значить, ми купляли диски. А зараз я скажу общу суму за шліфувальні диски, а ми, напевно, витратимо не всі.
Шліфувальні.
Значить, ми купляли Тут двісті, чотириста, тисяча шістсот на диски ми витратили.
Ого. Ого.
На хвилиночку.
Ого. Ого.
<laughs> Потім ми витратили, ну, сто п'ятдесят гривень респіратор, сто п'ятдесят гривень комбез. І що ще? А, ми ще витратили триста гривень на металевий диск, але Влад його забракував, сказав, не годиться.
А скільки він коштував?
триста гривень.
Це дуже хреново. А, там
Ну, для підлоги не піде такий.
цвях поймав все.
Ось, і того в нас дві двісті вийшло за все ось, що я тільки що сказала. І плюс п'ять тисяч ми витратили на болгарку, на акумі. Через світло прийшлось таку купляти, тому що електрична, ну,
Ні, воно круто, но коли є світло.
ну, нормальна, але коли не вимикають, да. А коли вимикають, то краще, коли є світло, там покористувалися електричною, коли немає світла, покористувалися на акумі, і так вроді там за скільки, ну десь шість годин в день, прям безперерв-, безперервної роботи Влад витрачає на цю підлогу. Ну, коротше, це капець.
Ага. І цілі, і, і цілі сутки пилюка стоїть у хаті.
А, чому ми, до речі, знімаємо не там, тому що там неможливо дихати просто. Там знаходиться, ну, це щось з ряду фантастики. Коротше, ось такі в нас витрати. сім двісті. Ну, це з болгаркою. Болгарка — це така річ, що вона завжди нам знадобиться.
Так.
Ось. Не багато коштів і дуже багато часу. Котрий раз вже кажемо.
Але, але підлога круто виходить.
В наступному відео буде покриття підлоги лаком. Потім будемо робити підвіконня.
Підвіконня.
Ну і все там далі, що в нас по планам.
Стіни. Стеля.
Стеля буде в нас ще в наступному відео. Коротше, дивіться.
А чо?
А, не буде. <laughs> То просто буде через декілька відео.
Да.
Коротше, дивіться, лайкайте, коментуйте і обов'язково підписуйтесь. Обов'язково, будь ласка, ви дивитесь, а не підписуйтесь. Ну, так що, все. Лайк, підписка, будь ласка.
Лайк, підписка. До побачення.
<laughs> Телебачення.